Щорічний фаховий конкурс «Кращі за професією» компанії «Ferrexpo» набирає обертів. Позмагатися за право лідерства зібралися водії автотранспортних засобів. Цьогоріч бажання взяти участь у конкурсі виявили 10 працівників із цеху безрейкового транспорту, гірничого цеху та Центру технічної експертизи. Першим етапом, як завжди, є перевірка теоретичних знань. Учасники мали пройти тестування на комп'ютері із знання правил дорожнього руху. Не всім чоловікам вийшло під силу здолати теорію, тож за результатами відповідей було обрано 5 учасників. Вони й продовжили перегони у більш звичному для кожного водія місці – кабіні автомобіля. Вже третій рік поспіль ці змагання відбуваються на спеціальному майданчику Центру технічної експертизи. Практична частина складалася із 8 вправ: тунель, залізничний переїзд, естакада, змійка, вісімка, заїзд ліворуч-праворуч та паралельне паркування. В кожній вправі була своя система штрафних балів, збиття фішок, час проходження етапу, сигнал заднього ходу та інші, що впливали на отримання призового місця. Вправи, що організатори запропонували на конкурс, мають знати всі водії. Тож кожен із них намагався якомога швидше і вправніше впоратися із завданням, хоча це було нелегко. Хвилювання конкурсантам давалося взнаки, адже вони сиділи за кермом не свого автомобіля. Із завданнями впоралися всі учасники конкурсу, кожен зі своїм результатом. Настав момент підбиття підсумків, і тут виявилося неочікуване. Як кажуть організатори, такого ще не було за часів проведення конкурсу. Двоє учасників за два етапи, теоретичний та практичний, отримали однакову кількість балів. Юрій Баранюк та Олександр Щіндаков мали знову пройти конкурсну дистанцію. Обидва водії найкращі у своїй справі, тож подальша боротьба була запеклою. Однак із розривом у 2 секунди перемогу здобув Юрій Баранюк.
Третє місце у водія автотранспортних засобів у кар'єрі Олександра Гофмана. Він не вперше бере участь у конкурсі, втім, вперше має призове місце. Олександр запевнив нашу знімальну групу, що наступного року обов'язково змагатиметься і покращить свій результат. Другим у конкурсі став Олександр Щіндаков. За плечима має понад 20 років водійського стажу. У щорічному фаховому конкурсі неодноразово посідав призові місця. А стосовно того, що перемога дісталася колезі, не переймається. Вважає, що на результат впливають різні фактори.
Везіння допомагає, знання. Воно одне одного доповняє. Так що я думаю, тут везіння. Так що.
Але все одно, друге місце це велика перемога.
Це теж, ну да.
Так, тим паче, що ще й фінансова допомога.
Так, я з вами згоден. Так що.
Вітаємо вас.
Дякую.
Про свої відчуття після автомобільних перегонів розповів і власник першого місця Юрій Баранюк.
Серце калатало, ну зараз вже трошки пішло прослаблення, вже трохи хоч відпускає. Так, ну, хвилювання все одно присутнє, хоч людина, вона до цього ж звикша, що якщо просто так їздить, да, будь ласка. А як сказали, що це екзамен або конкурс, все, і починаєш вже ж переживати, і починаються волнительні ці процеси всі. І, слава Богу, пройшли.
Найскладніший який був момент?
Ой, я навіть вам не можу сказати. Всі ці вправи, вони по-своєму якось своєрідні, і у кожній по сложності, я не знаю, мабуть, вісімка саме така вона була, щоб не зачепити фішки, от, щоб вписатися в коло там і так далі. Навірно, вісімка все-таки.
За кермом автомобіля Юрій Баранюк понад 30 років. Від початку заснування в компанії «Ferrexpo» фахового конкурсу кілька разів брав у ньому участь і також мав високі результати. Вважає, що проведення подібних змагань стимулює працівників до удосконалення професійних здібностей. А тим, хто сьогодні не потрапив до трійки лідерів, бажає.
Не треба зупинятися на цьому. У них все виходить, може, вони трохи більше перехвилювалися. І все.
А так всі професіонали.
А так все нормально, да, всі те саме. Ще я хочу дякувати хлопцям нашим ЗСУ, дай Бог їм там сили, наснаги і здоров'я, що ми маємо ще таку можливість проводити ці курси, участвувати в них, в цих конкурсах і так далі. От. Ну, я думаю, що все буде нормально.
Неабияк переживав за усіх учасників конкурсу суддя цього змагання Сергій Ясинський.
Я вважаю, що конкурс був цікавий і нашим конкурсантам це сподобалось. А також хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку змогу проходити такі конкурси та працювати. Дякую їм велике.
Переможців конкурсу «Кращі за професією 2024» відзначатимуть напередодні Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості.